Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати. Сьогодні п'ятниця, новий день, майже кінець неділі, і я вірю, що ця неділя вона була благословенна у вашому житті. І сьогодні, як і вже з понеділка о 8 годині, ми проводимо ефір для того, щоб звернутися до Божого Слова і дати можливість Божому Слову змінювати наше життя. Це те слово, яке залишив нам Господь для того, щоб ми розуміли, як нам жити в цьому світі, розуміли, як нам вчиняти, і розуміли, як нам отримати спасіння і вічне життя. Тому слава Господу! І ви добре робите, що звертаєтесь до Божого Слова. Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці, і це програма «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о 8 годині ранку. Ви прямо зараз можете поділитися цим ефіром, можете залишати свої коментарі, і якщо ви пропустили наші попередні програми, зайдіть на YouTube канал церкви Дотик Христа і подивіться, чи просто пролистайте ленту Фейсбука вниз, і ви побачите всі наші попередні програми. І це важливо, тому що ми сьогодні продовжуємо читати послання Якова. І ми знаємо вже, що це дуже чудове послання, і воно, знаєте, таке практичне. Він піднімає такі питання практичного християнства, не просто духовного, тому що багато написано про таке, знаєте, духовне християнство, а він пише про таке практичне християнство, і це дуже важливо для нас. І ми зупинилися на тому, що він пише про віру і про діла. Останні дві програми ми присвятили цьому, тому що він досить багато про це написав, що віра без діл, вона не приносить плоду, що віра без діл, вона мертва, що вам треба мати віру і треба мати діла, що віра не може жити окремо від діл, а ваші діла, вони не повинні бути окремо від віри, вони повинні виходити із вашої віри, і вашими ділами ви підтверджуєте свою віру. І ось ми зупинилися на тому, що він привів нам у приклад Авраама, і він сказав, що Авраам виправдався не тільки вірою, но своїми справами. Тобто своїми ділами його віра досягла досконалості. Своїми ділами він довів Господу, що він дійсно вірить в нього і готовий виконувати його слово. Якщо б він не зробив цих діл, то ніхто би ніколи не міг би довідатися, чи дійсно Авраам вірить Богу, чи не вірить Богу. І ми знаємо, що Бог попросив Авраама зробити щось дуже, дуже складне – віддати свого сина. І коли ми бачимо, що Авраам пішов, щоб це зробити, ми розуміємо, наскільки сильно Авраам вірив Господу.
І Господь це також побачив. Тому справи – це доказ нашої віри. І ми вже казали, що коли людина прийняла спасіння, прийняла Христа як свого Господа і Спасителя, покаялась, сповідала своїми устами те, що Ісус є Христос, після того написано, що ми повинні прийняти водне хрещення. І ви знаєте, водне хрещення – це те, що ми показуємо всім навколо, що ми прийняли рішення слідувати за Христом. І ви знаєте, в першому віці хрещення водне – це була дуже серйозна дія. Ви знаєте, що це, зараз, може, ми не до кінця розуміємо важливість цього, але тоді, коли людина просто казала, що вона в серце в щось вірить, ніхто до цього серйозно не ставився. А коли людина приймала водне хрещення, це вже всі розуміли, що вони змінили свою віру. І ви знаєте, люди тоді були багато язичників, не євреїв, які зверталися до Господа. І коли вони приймали хрещення, це було великим викликом для них, тому що вони могли жити там, де скрізь проповідуються інші боги, якісь інша релігія, але вони приймали Христа, приймали хрещення, і це було проявом їхньої віри, і для всіх це було зрозуміло, що вони прийняли рішення слідувати за Христом. Тому сьогодні також важливо, після того, як ми прийняли Христа, прийняти водне хрещення і довести всім, що ваше рішення, воно не було якесь емоційне, що ви не просто це сказали, тому що ви були в церкві, було багато людей, не просто тому, що поруч були люди, які казали вам: давай, давай, кажи, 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 іди, приймай спасіння. Ні, а тому що ви зрозуміли, що зробив для вас Христос. Ви зрозуміли, що Бог дійсно вас любить, і ви прийшли і прийняли водне хрещення. І ви знаєте, 19 серпня 1998 року я прийняв водне хрещення. Слава Господу! Тому моє життя змінилося, і Бог діє у ньому. І я більше його зрозумів за ці роки, і знаєте, чим більше я розумію, тим більше я розумію, що ще багато чого, чим Бог може нас зацікавити. І, як сказати, це можна впечатлить, так скажу по-російською. <laughs> Напишіть мені, як буде українською це слово. Дякую вам, друзі. Добре, тому продовжимо. І він написав нам про Авраама. І далі він продовжує, це Якова 2:24. Хіба не бачите, що людина оправдується ділами, а не самою вірою? Тобто це те, про що ми кажемо сьогодні. Не самою вірою, а ділами. Звичайно, ми вже казали про це на попередніх програмах. Для того, щоб нам отримати спасіння, нам не треба робити якісь діла, щоб заробити спасіння. Тобто Бог не каже, якщо ти зробиш то, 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 тоді я можливо, дам тобі спасіння. А якщо цього буде замало, будеш робити щось більше, щоб отримати спасіння. Ні, ми не заробляємо спасіння. Спасіння нам вже дано Богом. Він нас вже виправдав. Він вже помер на хресті і зруйнував гріх і подарував нам спасіння. Нам треба його прийняти. І приймаємо ми його своєю вірою. Ми вірою приймаємо те, що Він для нас зробив, і ми сповідуємо своїми устами і кажемо: Ісусе, дякую тобі за те, що ти зробив для мене. Я приймаю цей дар вічного життя, і я приймаю прощення моїх гріхів. Алілуя! І ми отримаємо спасіння. Але потім, коли ми отримаємо спасіння, важливо робити діла, які виходять з нашої віри. Тобто, якщо повірив в Христа, то мої діла будуть які потім? Звичайно, праведні. Я не буду після цього йти і знову грішити, тому що я вже прийняв рішення прийняти прощення від гріхів. Розумієте? А якщо людина прийняла, а потім йде і їх життя не змінюється, тоді питання, чи повірила людина в Христа. Тому він пише, хіба не бачите, після того, як він написав приклад про Авраама, хіба не бачите, що людина оправдується ділами, а не самою вірою. Ми вже про це казали. Так само й блудниця Рахав, хіба не з діл оправдалася, прийнявши розвідників і вивівши їх іншою дорогою. І він наводить ще один приклад про блудницю Рахав. Рахав, так. І ми знаємо, що сталося з нею. Вона жила у, як це місто називається? Ну, ви знаєте, в Єрихоні, так. І єврейський народ вийшов з Єгипта, і потім вони прийшли, щоб завоювати Єрихон, Бог їм сказав. І Єрихон був дуже такий міцний, міцне місто, яке навколо була така кріпосна стіна велика, і дуже важко було дістатися до такого міста, щоб його завоювати. І пішли туди розвідники для того, щоб подивитися, що там і як є, і, можливо, щось знайти. І ось коли вони туди прийшли, то, ну, звичайно, їм треба було десь сховатися. І вони прийшли до Рахав, і Рахав їх впустила до себе і сховала, тому що їх шукали. І прийшли воїни і казали, десь тут є ці шпигуни. А Рахав сказала, вони пішли, вони заходили до мене, ну вона ж блудниця, будь-хто може до неї зайти. Але вони пішли іншою дорогою. І вона їх сховала. І чому вона так зробила, друзі? <clears throat> Тому що вона чула про Бога, і вона прийняла рішення у своєму серці вірити Богу. Вона прийняла рішення, що це місто, воно буде віддано єврейському народу, тому що Бог віддав його їм. І вона повірила в те, що це місце буде зруйновано, захвачено євреями.
І вона повірила в це. І ви знаєте, із-за того, що вона в це повірила, вона зробила якісь діла, прояв своєї віри. І яким був прояв її віри? Вона сховала цих розвідників. І ви знаєте, її, якщо би це про це дізналося, її би схопили і її могли би посадити в тюрму чи стратити взагалі за те, що вона допомагає ворогу. Бо вона була як зрадниця, друзі. Але вона прийняла рішення вірити в Господу. І з-за того, що вона вірила, вона зробила цю справу. І Яков тут також наводить її як в приклад, що вона виправдалась з діл, тобто своїми ділами вона довела, що вона прийняла рішення вірити Господу. Вона довела свою віру через свої діла. І ви знаєте, вона потім сказала, що як я зробила для вас це добре діло, то покляніться мені, що я не помру, що ви мене захистите. І вони сказали, добре, ми тобі допоможемо. І ви знаєте, що там ціла така система була, червона стрічка. І вони прийшли, і вони їй пообіцяли, що вони її не вб'ють. І вони прийшли до Ісуса Навіна, все розповіли. Ісус Навін сказав, так, добре, де побачите червону стрічку, тих не вбивайте і не торкайтеся тих, тому що вони вірять в нашого Бога, вони нам допомагають. Як вони дізналися, що вони допомагають? Справами. Якщо б Раав просто сказав, о, я теж вірю в вашого Бога, так, я теж вірю в вашого Бога. Він сказав, добре, віриш, молодець. Але навряд чи це би зберегло її життя. Тому що їй треба було довести, що вона дійсно вірить в Бога, розумієте? І нам важливо не просто довести, що ми віримо в Бога для того, щоб отримати спасіння. Ні, ми отримали вже спасіння. Він тут не пише про спасіння. Нам треба довести собі, іншим людям, Богу, бісам і демонам, дияволу, те, що ми прийняли рішення вірити в Бога. І ви знаєте, інші люди, коли побачать наше життя, вони будуть бачити, що ми віримо в Бога, що ми дійсно стали віруючими людьми, а не просто ми про це кажемо. Тому що дуже багато людей, вони просто про це кажуть, що ми віримо в Бога, але їх діла, вони відрізняються від їхньої віри. На жаль. І ви знаєте, якщо ми беремо єврейський народ, то вони були людьми, які, не те, що любили, вони робили багато добрих справ. Це було в їхній культурі. Вони допомагали іншим людям, вони виявляли милосердя до інших людей. Ну, це був такий народ, вони так робили. А якщо ми подивимося на греків, наприклад, то вони були зовсім інші. Вони не співчували так, вони не допомагали нікому. Вони були великими думкарями, можна так сказати, напевно. <laughs> Тобто в них там політ фантазії, політ думок, і вони практично нічого не робили. Вони думали про це, вони казали, вони спілкувалися, але практичної дії в них було дуже мало. Вони могли співчувати людині, казати просто слова підтримки, співчуття, але нічого не зробити для людини. І Яків пише це послання, тому що ці євреї, вони були розсіяні, і вони жили між греками також. І він пише їм це послання і наголошує, досить багато він про це пише, що вам повинно не просто казати щось, вам не просто вірити в серці і в душі треба, вам потрібно робити справи вашої віри для того, щоб впливати на інших людей, для того, щоб допомагати, для того, щоб виявляти Божу любов. По-іншому ви не зможете. І ви знаєте, коли прийшов Христос, Він щось робив. Він не просто проповідував про Христа, про спасіння. Він не просто казав, що Він прийшов від Бога. Він допомагав людям. Він казав, що це батько діє, він зцілював людей. І через те, що він робив, годував людей, зцілював, люди йшли за ним. Люди бачили, що дійсно він не просто про це каже, а він і живе так. І вони намагалися схопити його, намагалися придумати якісь, знаєте, речі, щоб його поставити в якийсь тупик, щоб він не знав, що сказати, як викрутитися. Але він завжди продовжував жити праведним життям. Він не згрішив, друзі, і вони бачили це і розуміли, що це людина, яка не просто щось обіцяє, щось каже, а що вона так живе і вона так діє, і це впливало на них. Тому, друзі, важливо не просто казати щось, а й робити. І він на цьому наголошує. Адже як тіло без духа мертве, так і віра без діл, вона мертва. І він закінчує цей розділ такою заявою. Адже як тіло без духа мертве, так і віра без діл, вона мертва. Тіло наше без духа, вона мертве. І він це каже, щоб люди зрозуміли, наскільки це серйозно. Якщо ми подивимось на наше тіло, ми знаємо, що коли людина вмирає, тіло, воно мертве, воно просто лишається тут на землі. Але дух людини, він продовжує жити. Дух людини, він повертається до Господа, чи йде в інше місце. Але людина – це і дух, і вона продовжує жити. Але її тіло, вона вже більше не живе. Воно вже просто не рухається, нічого з ним не відбувається. Воно мертве, воно ні до чого не придатне вже, воно не приносить вже ніякої користі, якщо дух, він пішов, розумієте? Тобто дух продовжує жити, а тіло ні. І поки ми на землі, ми дивимося на інших людей, і нам здається, що люди – це тіло. І тіло, воно <clears throat> <clears throat> функціонує, тіло воно щось робить, воно може допомогти іншим. Тіло. А коли дух пішов, тіло вже нічого не може зробити. Так само він каже і віра, вона без діл мертва. Вона не приносить без діл ніякої користі. Тому що тільки через діла, тільки через справи ми можемо побачити, що людина дійсно вірить у Господа і Спасителя Ісуса Христа. Що вона дійсно вірить у Бога. Це, видимий факт того, що людина вірить в Бога. А якщо справ нема, то віра людини, вона мертва, вона не приносить ніякої користі ні для інших людей, ні для тебе. Вона нічого не робить, розумієте? Це просто такий самообман. Я вірю, доведи. Я не буду довести, навіщо мені щось довести? Я в серці вірю. Ну, подивись на Раав, вона вірила в серце, що вона зробила? Вона під страхом смерті робила справи, які виходили з її віри. Вона розуміла, що це можливість зберегти своє життя, тому що якщо вона зараз допоможе цим людям, вони допоможуть їй. І це буде прояв того, що вона вірить. І чому вони так, знаєте, до неї з повагою поставились до цієї жінки? Хоча вона була блудниця, і вони могли її зневажати. І казати, да хто ти така, що ми тобі повинні тут щось обіцяти? Розумієте? Але вони поставились з повагою. І весь єврейський народ поставився з повагою. Навіть Ісус Навін, керівник єврейського народу, поставився з повагою. Сказав, хай вона живе. За те, що вона не просто казала, я вірю в Господа, а за те, що вона проявила свою віру добрими справами, сховала цих людей. І вони побачили це. Вони сказали, так, вона могла загинути за це діло, яке зробила. Тому ми дійсно бачимо, що вона прийняла рішення вірити в нашого Господа. І ви знаєте, кажуть, що після цього вона була така, вона вийшла в єврейський народ, і вона породнилася з євреями, що вона була навіть дружиною Ісуса Навіна, і що від неї потім народилося багато пророків, і навіть вона є у родоводі Ісуса Христа. Подумайте про це. Вона війшла в родовід Ісуса Христа, тому що вона довела свою віру, друзі. Тому нам важливо це розуміти, що ми приймаємо нашу віру, ми приймаємо нашого Спасителя нашою вірою, але потім ми не повинні просто сидіти зі своєю вірою і нічого не робити. Ні, наша віра повинна спонукати нас діяти. І коли ми щось бачимо, ми повинні діяти згідно з нашою вірою. І коли ми діємо, то наша віра, вона досягає, написано як там було написано, досконалості, досягає досконалості. Наша віра, коли вона підкріплена справами. Тому Яков наголошує на цьому, і тому це дуже важливо нам розуміти сьогодні, що ми приймаємо спасіння вірою, але потім ми повинні жити вірою. І ось життя вірою – це наші справи, які ми робимо в цьому світі, через які можна побачити, що ми дійсно віримо Господу і служимо нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу, і що ми дійсно маємо надію і очікуємо Його приходу, і очікуємо нашого вічного життя з Ним в Його Царстві. Алілуя! Слава Господу! Тому робіть щось, друзі, робіть щось, не просто кажіть, не просто вірте, а обов'язково щось робіть для того, щоб ваша віра досягала досконалості і ваша віра приносила користь життя інших людей. Алілуя! Давайте помолимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса, ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за те, що Ти подарував нам вічне життя і подарував нам спасіння. Ми дякуємо Тобі, ми приймаємо наше спасіння, ми приймаємо наше виправдання, Господь. І ми молимося і просимо Тебе, допоможи нам жити сьогодні в цьому світі згідно з нашою вірою, жити праведним життям. Допоможи нам, щоб це було зрозуміло для всіх, що ми прийняли рішення слідувати за Тобою. Допоможи нам робити справи любові, справи допомоги іншим людям, милосердя, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти завжди з нами і допомагаєш нам, і з нашими справами наша віра досягає, Господь, досягає, ну, становиться, стає більше, досягає, слава Господу, алілуя, досконалості. Дякуємо Тобі, славимо Тобі, Господь. Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист у вашому житті. Я проголошую Боже зцілення, Боже надприродне фінансове благословення. Я проголошую, що ви звільнені від всяких проклять в ім'я Ісуса Христа. Но вас нічого не чіпляється, ви звільнені від цього, ви виправдані. Ви маєте родовід від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ви Божі діти. І Господь, Він любить вас, Він проводить з вами час. Його вуха і очі, вони направлені до вас, коли ви молитесь. Він уважний до вас, і Він завжди допоможе вам. Звертайтеся до Нього. Я проголошую, що Бог діє у вашому житті і діє зараз в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Ми молимось також за нашу країну, ми проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа. Проголошуємо, що ворог наляканий, тікає від нас, і у нього немає сили воювати з нами. І що всі плани ворога, вони зазнають поразки в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь, за захист нашої країни, благословляємо наше війська, керівництво нашої країни, людей, які живуть в цій чудовій країні. І дякуємо Тобі за те, що ми маємо можливість жити у вільній країні, в країні, в якій вільно проповідується Твоє Слово. І ми молимо, щоб серця людей вони відкривалися до Тебе, Господь, щоб вони розуміли Тебе і приймали Тебе своїм Спасителем і Господом в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Дякую, друзі, дякую за те, що були з нами сьогодні. Я вірю, що це слово, воно підбадьорило нас і наставило нас, щоб ми могли <clears throat> виконувати волю нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа і жити в цьому світі так, як Він нам заповідував. Слава Господу! Також, друзі, нагадаю, що в нас будуть вихідні, тому обов'язково сходіть до церкви, не сидіть вдома. Ідіть до братів, сестер, проводьте разом час, прославляйте разом Господа, слухайте проповіді, спілкуйтеся, це дуже важливо для нас всіх, тому йдіть до церкви. Якщо ви в Чернівцях, то я запрошую вас до нас, до церкви, і наші зібрання вони проходять у суботу об 11 годині на вулиці Чкалова, 22А. Приходьте, будемо раді вас бачити. Якщо ви в іншому місті, то напишіть мені, і може я зможу вам допомогти знайти церкву там, де ви знаходитесь. А якщо у вас є вже церква, то обов'язково ходіть до тої церкви. Хай Господь благословить вас і допоможе вам в цьому. І нагадую вам, що ця програма і попередня є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, підбадьорюйтесь Божим Словом, натискайте дзвоник, вподобайки і діліться цим ефіром. Також на нашому телеграм-каналі можете слухати програми в аудіоформаті. Я бажаю вам славного дня, славних вихідних. Я проголошую Божий захист, Божу любов, Божу милість, яка діє у вашому житті. І зустрінемось з вами вже в понеділок. Благословенного вам дня і благословенних вихідних. З Господом і до зустрічі, друзі!